Гілка за гілкою працівники комунального підприємства «Міськсвітло» опилюють дерева і кущові насадження на центральній площі. Приділяють увагу саме тим зонам, де розташовані вуличні ліхтарі. Як каже директор Олег Лещенко, на цих локаціях вже відновлене освітлення, тож наводять лад.
На сьогодні комунальне підприємство зробило майже дев'яносто відсотків зовнішнього освітлення від повної, від повного обсягу. Зараз проводяться роботи по обрізці дерев, які своїми гілками заросли у світильники, і те, що ми відновили зовнішнє освітлення, поміняли лампочки, замінили силовий кабель, це нічого не дає, так як світильник заросший в деревині. Тому міськсвітлом було прийнято рішення, ініціатива була саме за міськсвітлом, щоб по даній території вулиць паркових зон, а саме от ми знаходимося на вулиці від пам'ятника Шевченка до Дубинського, зробити формовочну обрізку дерев. Це буде і естетично для парка, і це дасть змогу більше світильникам освічувати територію площаді.
За собою «Міськсвітло» одразу прибирає, задіяна техніка.
Після того, як буде зроблена формовочна обрізка дерев, всі гілки, які будуть зрізані, будуть грузитися на трактор і будуть вивозитися на центральне сміттєзвалище.
Роботу комунального підприємства помічають і перехожі прилучани.
Опилюють, це добре.
Поряд за кавою проводить ранок ще одна містянка. Цікавимося і її думкою.
Це добре.
Основною роботою комунального підприємства залишається освітлення вулиць Прилук. Цього тижня тривають аварійні роботи.
Зазвичай у місті працює декілька бригад міськсвітла, а саме в центральному парку, але на, на зараз, ця неділя, одна бригада виїхала на Сорочинці, так як не світить даний мікрорайон повністю.
Це сталося через Д Т П. В електроопору в'їхала автівка.
В зв'язку з чим трапилося пошкодження кабелів, вигоріла в нас секція, ми все закупили.
Пошкодження серйозні, тому бригада електромонтерів не перший день ліквідовує наслідки аварії. Та найбільшу увагу зосереджено саме на центральній площі. Алея Героїв, дитячий майданчик, сквер Дубинського, площа Шевченка, алея Любові Забашти, арка закоханих, Іосафівська соборна площі, затишний куточок біля пам'ятника Мономаху.
Ці всі вулиці виконані, і ми перейшли на закінчувальну, на закінчувальну стадію, це права сторона. А саме від фонтана до А Т Б, е, біля ігрових дитячих майданчиків, а також до громадського туалету.
Прилучани кажуть, місто гарне і в світлі вечірніх вогнів, і у променях сонця, але не часто прогулюються у темну частину доби.
Вечорами не хожу, це точно не хожу. М-м. А днем, ну, я свій город люблю. Що там можна казати? Я люблю свій город. І в мене знайомі приїжджали із Києва, з других городів, і всім дуже подобається. Каже, маленький, уютний, красивий.